У Харкові сталася трагедія через терористичний акт. 19-річну дівчину затримали працівники Служби безпеки України та Національної поліції. Вона сховала вибухівку в багажнику скутера. Скутер передала військовим як допомогу. Ворог дистанційно підірвав бомбу. Це призвело до загибелі людини. Вибух стався біля кафе в Харкові. Російські спецслужби завербували дівчину через телеграм-канали для пошуку роботи. Вона отримала інструкції для виготовлення вибухівки вдома. Купила хімікати, акумулятор, дроти та два телефони для підриву на відстані. Готову вибухівку дівчина сховала в багажнику скутера. Російські спецслужби стежили за прибуттям військових за допомогою камери, замаскованої на місці. Після вибуху дівчина намагалася втекти. Її затримали через кілька годин. У неї знайшли невикористані компоненти вибухівки та телефон з доказами. Дівчину звинувачують у терористичному акті, що призвів до смерті. Вона під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.